Шалом, це Славко. Наразі поговоримо за ті дії противника, що мають складати найбільшу небезпеку для Авдіївки. Де це зараз небезпечніше? На півночі в районі Терикона, де противник пробує закріпитися вздовж залізниці і коло Терикона, щоб розвернути атаку на Коксохім, Авдіївський, або на півдні, де вони просуваються в районі Первомайського вздовж прудів. Ось що нас має цікавити, бо те, що вони діють в районі Царської охоти, фільтраціонної станції, це очевидно, що дії тут будуть. Нам уже важить не так дії в самій Авдіївці, як небезпека окрилення українського групування на півдні і на півночі. Що на це можна сказати? Ось фронт, ось ви бачите конфігурацію цього авдіївського мішка. Те, що противник зосередив тут уже на північ від Авдіївки важку артилерію, що українці знищили тюльпан, отут от в районі Новосьолівка, друга, Красногорівка, Петровська, 240-мм тюльпан був знищений силом України. Ясно, що противник підтягає важку артилерію. Це той випадок, коли тюльпани можуть багато чого зробити для противника в обороні такого міста, в здобуванні такого міста і в здобуванні, в тому числі і Коксохіму. Ну, це ми знаємо. І друге, що отут от на півдні теж танки противника, теж українці нищать танки противника, що... Де тут була ширша карта, а це наш отут от, що просування все-таки на південь небезпечне, що важить же ж не так зараз тримати мішок, тут поки що нам не зрозумілі дії командування ЗСУ, для чого воно посилює себе тут. Якщо воно себе посилює на флангах, то можна зрозуміти. Якщо бригади перекидаються сюди і ведуть бої в районі Первомайського і тут, це зрозуміло, щоб не дати просинутися південному крилу. Але щоб лізти в мішок, то я сумніваюся, що тут треба дивитися, де по геолокації нищиться нова техніка, де попадає техніка 47-ї бригади, інших бригад, де вони розташовані і де вони діють, важить. Сподіваюсь, ми за цей час розберемося. А тут іще раз оцього нашого Петренка, хай він... Це спроба закріпитися вздовж залізниці і боротися за Терикон, ну хай побореться. Розумієте, що все це лише справа часу. Всі оці от мішок в Авдіївці – це справа часу, і важить зберегти сили України і не дати просунутися південніше. Ми бачимо атаки. Ну, ясно, противник змагає зачистити ще якусь частину Донецької області, готує більш зручні Позиції для ймовірного зменшення загострення конфлікту. Не знаю, на що вони сподіваються. Принаймні, це має характер не так виконання якоїсь програми мінімум, я би так сказав. Дії росіян виглядають як виконання програми мінімум за окупацію частини Донецької області, лише тієї, що лишилося. За більшого результату вони тут досягти не можуть ніяк. Ну, побачимо, що ми скажемо за це ввечері.